Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Переставляю колію трактора на вужче. Хто зайшов перший раз або не бачив попередньої частини, той дуже здивується, для чого ці всі маніпуляції. Тому що кабіна підвішена, болотники, крила, поліки, все познімав. І все заради того, щоб колію звузити. Зараз в мене колія сто сорок два сантиметри по центрах. Відповідно, десь сто дванадцять чи сто одинадцять по внутрішній стороні. Мені потрібно трошки звузити, але це все не виходить. Не виходить через те, що тут є такі вставки варені, одна звідси, друга звідси. І через це крила, болотники стоять широко. І ця внутрішня частина не пускає колесо. Тому прийшлось підняти кабіну, все розібрати. Відео, як я це все розбирав, є попереднє. Посилання залишу в першому коментарі закріпленому. Кому цікаво, той подивиться. Ну а зараз приступаю до самого звуження колії. Хочу просто переставити місцями колеса. Оцей диск у мене трошки підварений. І в будь-якому випадку на ширше поставити можна. А на вужче тільки за рахунок перекидання коліс. Тому зараз піддомкрачую, підставляю пеньочки, переставляю колеса. Ну і побачимо, що з того вийде. Самому дуже цікаво, тому що є в підручнику в книжці по експлуатації трактора чотири варіанти колії, але сто сорок два по центрах немає. Є сто тридцять вісім чи сто тридцять дев'ять міліметрів по центрах. А в мене щось таке між третім і четвертим положенням, згідно книжки. Не знаю, зараз перекину диски, точніше колеса перекину місцями і заміряю, скільки вийде в результаті.
Ремонт в стані ефекту. Коли азарт, тоді все робиться як має бути. І то враховуючи, що зима, найближчих два місяці точно нікуди не поїду. В поле маю на увазі. І вечір, і мороз градусів три-чотири, але це не зупиняє. Перекинув колеса, і це вже дуже вузько. Виходить сто тринадцять сантиметрів по, по центрах. І це знов не співпадає з підручником, з книжкою, з інструкцією. Але я вже не здивований. Така колія мені замало, завузько, тому що, тому що страшно їздити, особливо з плугом. Високий центр тяжесті, то відповідно буде схильність до перевертання, а цього би ніяк не хотілося. Тому, тому продовжую. Продовжую і почну з, з дисків. Треба перекручувати диски. Можливо, хтось не знає, хто з новачків в темі трактора Т двадцять п'ять, то диск має шість вушок. І відповідно оця внутрішня тарілка була отак, а зараз я її перекину на ту сторону. І таким чином попробую, ну не буду повністю закручувати, закручую там на два, просто щоб наживити на два болти. І тоді попробую, яка буде ширина. Перекрутив диск так, що вушка назовні, гайки, ніпель всередину. Получається від центру, отут центр трактора, то від центру до центру колеса получається сімдесят сантиметрів, тобто сто сорок сантиметрів. Я вже запутався, тому всі позначки пишу тут. Спочатку було сто сорок два по центрах, потім перекинув зліва направо на найвужче, було сто дванадцять і п'ять, тепер сто сорок. Ну, це колесо у мене на двох гайках зараз. Тепер по плану його перекинути другим боком. Ну, малюнок буде не в ту сторону, але в мене задача тільки заміряти відстань. Я думаю, що коли я зараз перекину, то по логіці, по логіці має бути десять сантиметрів менше, тобто сто двадцять колія. Але це по логіці. Ну, зараз перекину дві гайки, відкручу, перекину на другу сторону і стане все зрозуміло. Ну що, черговий раз перекинув Колесо. Получається п'ятдесят сім сантиметрів від середини до середини колеса. Значить, п'ятдесят сім це сто чотирнадцять сантиметрів. Я вже собі записав. Тепер наступна маніпуляція буде розкручування. Ну тут я не зажимав, я готувався, що я буду ще перекидав. І поставлю це все в такому положенні, як воно є, але тарілка зсередини, щоб оці вушка були назовні. Тобто буде ніпель назовні, вушка назовні, гайки назовні. Але отаке розташування тарілки. Теоретично, коли я це зроблю, то на ширину вушка буде ширше. Вушко має, здається, чотири сантиметри, два колеса, значить вісім сантиметрів. По логіці, якщо зараз сто чотирнадцять плюс вісім, сто двадцять два по центрах. По ідеї має получитись. А як получиться, то вже час покаже. За двадцять один рік це я вже багато чого тут робив в тракторі, майже всюди був, та, та не майже, а точно всюди, і в моторі, і в коробці, і в мостові, всюди я був. І думав, що я вже все знаю про трактора. І думав, що лише чотири варіанти положення коліс можуть бути, та як книжка пише. А насправді, а насправді це перекидай і перекидай. Але нічого, час є, то можна гратися. Тому зараз перекручую і знов записую, що вийде. Тепер маємо такий стан диску, ніпель всередині, вушка всередині, і тут від центру до центру колеса виходить шістдесят шість сантиметрів. Тобто по центрах колія сто тридцять два. Також собі записав. Зараз перекину другим боком і по логіці побачимо, що буде. Можливо, в когось питання виникає логічне, що я добиваюсь. А я вам поясню, що я добиваюсь. Добиваюсь того, щоб по краях колеса було не більше як сто п'ятдесят сантиметрів від краю до краю. А для того, щоб було сто п'ятдесят від краю до краю, то по центрі маємо скільки? двадцять два сантиметри, це має бути сто двадцять вісім, сто двадцять вісім по центрах. Тобто поки що я на чотири сантиметри не вписуюсь. Зараз перекину другим боком, побачимо, що з того вийде. Я думаю, що це вийде кінцевий варіант.
Ну що ж, поставив ще один варіант. Тарілка до середини. Ну і вушка отак дозовні, і ця довша сторона. Получається, від центру трактора до центру колеса шістдесят один сантиметр. Тобто, по логіці, колія сто двадцять два по, по центрах і відповідно сто сорок чотири по краю колеса отут. І що цікаво, що в мене вже тут така таблиця. І якщо порівняти з даними, що пише в книжці, і порівняти, що в мене по факту виходило, то оцих два останніх показники максимально наближені до показників книжки. Тобто в книжці пише сто двадцять сантиметрів і пише сто тридцять один сантиметр. Цілком можливо, що та похибка в один сантиметр пов'язана, ну, наприклад, з зношенням коліс. Можливо, такий варіант. Колеса не нові. Коротше, тепер по плану таку саму маніпуляцію зробити з цим диском, але там не все так просто, тому що, тому що він трошки підварений. Дуже трошки, ну з цього боку не покажу, не покажу, він підварений з двох боків конкретно. Я не розумію, для чого це було колись комусь робити, підварувати. І я не знаю, чи мені це вдасться культурно відновити. Дивлюсь також по вушках. Там той диск був нормальний, а цей подекуди має, подекуди має тріщини, такі дуже несерйозні. Ну, сподіваюсь, сподіваюсь, вони такими залишаться і, і далі не будуть йшли. Ну, не знаю. Тепер буде довгий клопіткий процес, щоб це все пере, переставити, перекласти на другу сторону. З другим колесом не все так просто. Заварене. Для чого це було робити, не розумію. Але з цієї сторони ще півбіди, тому що тут легко болгарочкою підпиляти. А от з другої сторони буде важче. Болти всі відкрутились. Болти в досить хорошому стані. Маю на увазі, нічого не перегнило. Товщина зберіглася. Різьба збереглася. Ну, зараз їх почищу, прожену різьбу. Але зараз якось треба роз'єднати цей диск.
Оце шви. Я не знаю, як їх тут акуратно відрізати. Місцями от почав відрізати. Ну, але круг великий. Вивертати не виходить. Буду обпилювати так, як можу, так як виходить. Потім круг стане менший і буду кутики запилював. Бити не хочу, тому що будуть оці вушка відламуватись від диску. Тому тільки акуратно пиляти. Нарешті я добився, чого хотів. От така колія. Получається сто двадцять два по центрах, від центра до центра. Внутрішня сторона сто з половиною, тобто, от бачите, там метр плюс чотири-п'ять міліметрів, більше тут нема. І відповідно по зовнішньому від краю до краю получається сто сорок чотири і п'ять. В принципі, рахуємо грубо сто сорок п'ять сантиметрів. І те, що я хотів, щоб трактор влазився в, е, в півтора метри, я цього досягнув. Якщо порівняти з тим, що було початкове, і до чого ми дійшли, то двадцять сантиметрів. Єдине, що це колесо трошки прийшлось попрацювати болгаркою. Те, що білим закрашено, то не звертайте уваги, то просто болгаркою підчищав, там, де була зварка, зачищав, і тому, що є, який балончик, таким заробив, щоб просто корозія не йшла. Тому з колією поки що все. Не знаю, як ці вушка, чомусь воно було заварено колись. Можливо, вони розходяться, можливо, не розходяться. Но в будь-якому випадку поки що так, як є, так буде. А там побачу, якщо щось, то отут зваркою при, прихвачу по чуть-чуть, небагато, тому що те, що було, то, то забагато. А тільки в одній точці, так що при бажанні і потребі легко було би від цей відрізати. Також для порівняння оці крила, ну, одну сторону відрізав, тому що важко закладати. Примірав. Примірав, і воно фактично майже впритик, десь сантиметр півтора отут впирає в колесо. Теоретично, при бажанні, можна отут Сантиметр чи півтора відрізати, два отвори пересверлити і закласти так само. Але в мене щось такого бажання нема, тому що... Чому такого бажання нема, зараз поясню. Тому що якщо так зробити, то між внутрішньою стороною трак колеса і болотником буде буквально там на палець півтора сантиметра чи, чи два. І це погано, тому що, можливо, колись сітки на колеса буде, буду закладати. Хоч в мене їх немає і потреби немає, але всяке, всяке може бути. Можливо, що там ще? Болото буде набивати. Ну, коротше, є ідея звузити, поставити так, як має бути. Ну і відповідно колесо буде трішки виступати, а може буде в рівень. Це я ще подумаю. Просто вже сьогодні другий день з цим всім граюся і, і сніг почав курити. Вчора було сонечко, сьогодні знов сніг. Така от історія. Тепер треба це все збирати докупи. Але це вже буде, мабуть, наступна частина, тому про це все пишіть свої думки в коментарях, підтримуйте канал підпискою, відео лайком. Всім дякую за увагу.